Конічуа, товариство, на початку цього відео, як завжди, дозвольте подякувати Силам оборони та Збройним силам України за надану можливість запису таких відео. Дякую вам дуже, що виборюєте нашу незалежність. Віримо у скорішу перемогу та що все у нас буде Україна. Так, хлопчики та дівчатка, ви вірно зрозуміли з назви. Сьогодні у мене моя рубрика «Щойно забрав» прямо з пошти, гаряченьке приїхало. Так, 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 чергові кросівки, чергові адідаси. Одразу зауважу, що компанія Adidas, як завжди, жодним чином не впливає на результати цього відео. Мої за особистий кошт, тому все прозоро, все як ми полюбляємо. Також зауважу, що ось саме ці кросівки я чекав вже так приблизно з півроку. Одразу як з'явились перші скетчі, одразу як зрозумів, що вони дійсно будуть, одразу собі додав уподобайки і чекав, чекав, чекав. І ось нарешті вони з'явились в Україні. Причому з'явились одразу в кількох колорвеях. На офіційному сайті аж п'ять колорвеїв доступні, доступні. Там, де я купував, це перший, до речі, раз, коли я купував не на офіційному сайті Adidas, але тим не менш, а, також перевірений селер. Тому там доступно навіть сім чи вісім варіацій. Але, ну, це не точно. Тим не менше, я обрав свою, придбав, і, як завжди, е, я така людина, що шукає, терпить, чекає, і я придбав їх набагато дешевше, ніж вони ну, коштують на офіційних платформах, а особливо на, на західних платформах на старті продажів. Тому, як завжди, підписуйтесь, слідкуйте і обов'язково придбайте те, що вам сподобається, по дуже привабливим цінам. Ну що ж, не буду втомлювати вас. Ось вона, наша коробка. Ось такі. Одразу вам рекламую. У нас сьогодні в центрі кадру Adidas ADIZERO ARUKU. Па-да-да-дам! Так, так, так. Навіть назва одразу змушує щось робити. Ну, ви бачите одразу розмір. Стандартний мій Adidas, тобто десять ю кей, двісті вісімдесят п'ять устілка, стандартний мій розмір, Originals. І ось вони, ось момент істини. Вже чую бабки. Ха-ха-ха-ха. А, дивіться, яка краса. Просто нереальний силует. Нереальний. А рокер. Хлопчики та дівчатка, це просто неймовірно.
Це просто нереально, неймовірно, які вони гарнюні. Ну, давайте одразу і другий звільнимо від бумаги. Пробачаюсь. Мікрофон тут прямо під руку. Ось вони, давайте красивенько, красивенько ми їх поставимо, щоб всі бачили, яка сьогодні краса у нас в кадрі. Adizero. Це так, ADIZERO ARUKU. Це Reimagine, Reimagine, ось так, силует. Тобто ці кросівки – це заново переосмислена модель двохтисячних років. Називалась вона ADIZERO пі ар. Але вже тут використовується нова у нас платформа Swirl Foam. Називається вона, ось така вона на, на дотик. Дуже м'яка, ви бачите, у наш, а, у наш, у нас, пробачаюсь, аж сорок дев'ять міліметрів висота підошви в найвищій частині. У нас нереальний рокер. Я вам навіть продемонструю. Давайте ці лівий поставимо. Хай стоїть красиво у нас, щоб в фоні. Давайте навіть так, ось, ось так хай буде. І давайте я вам демонструю ось наш рокер. Давайте так. Хопа! Дивіться, що, що вони роблять. До речі, аруку – це японською рухатись. Тому одразу зрозуміло, звідки в нас ноги, як кажуть, ростуть. Дійсно, до речі, ці кросівки одразу перший ринок, на якому вони стартували, це був японський ринок. Е- Колорвеїв там було навіть більше, там такі цікаві емо-версії, там аніме, ну, всі ці е, різноманітні кольорові комбінації, але тим не менш, навіть у такій, у такій більш стриманій варіації одразу зрозуміло, що ці кросівки повинні рухатись і повинні приносити задоволення в русі. Про це ще згодом, поки у нас тільки розпакування, я їх тільки взув на пошті. Єдине, що можу сказати, це те, що з розміром все добре. Рекомендую, як завжди, якщо у вас широка стопа, обов'язково беріть трішки більше, на пів розміру хоча б, тому що всі ADIZERO, вони всі страждають нюансом, вони вузенькі. Якщо зі стопою якісь проблеми в плані ширини, краще на піврозміру, щоб не було проблем. Я якраз так і зробив і не прогадав. В довжину достатньо, але ось тут, ось в цьому елементі, Якщо у вас широка стопа, можуть бути проблеми. У мене поки все добре, але це, як кажуть, ще не точно. Про це все згодом. Стосовно підошви самої, вона відчувається такою гумовою, щось на кшталт піби, але більш, більш така пружна. Мені здається, щось там типу піби є. Всередині дуже така, навіть трішки жорсткувата, як на мою думку. Аутсол, ви бачите, у нас гумовий, також виконаний у такому цікавому і колорвеї, в цікавому дизай... цікавому дизайні. Взагалі дизайн тут просто нереальний. У нас е, сітчастий верх, лег... доволі легкий, до речі. Е, язичок, в принципі, також має певні, певне пом'якшення. Шнурки звичайні. Чомусь, до речі, Аруку в, в різних колорвеях можуть поставлятися ще й з додатковою парою шнурків. Тут нема. Чомусь. Ну, сіренькі такі, звичайні шнурки. Язичок жодним чином не закріплений. Ну, в принципі, це очікувано. А силует в нас взагалі такий спортивний, але лайфстайловий більше. Тобто ці кросівки під джинси, під якісь там а, casual брюки, можливо, такі завужені. Мені здається, буде те, що треба. Ах, ні, взагалі просто я не можу передати вам, які відчуття. Особливо, коли ти так довго чекав і модель тебе не розчарувала взагалі нічим. Дійсно, такими я їх собі представляв. До речі, представляв я їх собі навіть ще більшими. Мені так здавалося на перших скетчах, що вони просто нереально високі, але в реалі ні, доволі ні. Єдине, що одразу я для себе відчув, це те, що ось цей рокер нереальний, ти одразу його відчуваєш. Тобто, якщо ви не полюбляєте кросівки, в яких ви стоїте, і вам постійно хочеться, є бажання гойдатись, ось приблизно так, то можуть бути в цьому плані деякий дискомфорт у вас. Але треба звикати, ну ви ж бачите, це дизайн заради краси в першу чергу, не заради функціоналу. Це кросівки саме для лайфстайлу, щоб ходити красиво, а не ходити якісно, як кажуть. Тому потрібно це розуміти. Але, як на мою думку, взагалі повинно бути дуже добре. Завтра я їх вже буду, буду використовувати, як кажуть, у реальних умовах. Одразу буду розуміти, що і як. Ну, давайте ще раз я вам продемонструю їх з усіх сторін, щоб вам Ось у нас тут Adidas. Тут Adidas, тут у нас ADIZERO. Давайте ось так. Ось так зверху. З цієї сторони. Swirl взагалі такий. Чимось, чимось мармурно нагадує по фактурі своїй. Або якусь штукатурка якась. Є таке у мене відчуття. <laughs> Але таке гумове, гумове таке. Ні, взагалі класні. Дуже подобається. А, ну що, на сьогодні все. Дякую всім за увагу, хто дивиться мене, хто додивився до цього моменту, як завжди. Ні, красиві, красиві. Е, як завжди, підписуйтесь на канал, слідкуйте, далі буде ще цікавіше, буде і тотальний огляд цих кросівок, яких, в які, в якому я розповім вам усе, що необхідно вам знати про них, що, як кажуть, і з чим його їдять. Дякую ще раз вам за увагу. Тримаємо кулачки за Збройні Сили. І, як завжди, все у нас буде Україна!